Так, Вова вже повернувся додому. На годиннику зараз майже третя година. Пройшов невролога, пройшов кардіолога. Кардіограма сьогодні трішки краща. п'ятдесят шість ударів в хвилину пульс. Але я так вважаю, що це тому, що вчора в нього знову зранку був серцевий напад і знову приймали пігулки, ну, окремо від тих, що він кожного дня п'є. А так взагалі це для нього навіть шикарний пульс. п'ятдесят шість. Це без перебільшення. Ось минулого разу ми були сьомого десятого, пульс п'ятдесят два удари був у нього в минуту. Перед цим, де перед цим? А ось кардіограма попередня. Так, це ми були двадцятого нуль сьомого. Де в нас тут пульс? Ось сорок дев'ять ударів за хвилину. Оце за таким пульсом ми живемо, постійно тримаючи дома пігулки. Помімо того, що він приймає постійно, йому прописали ще на місяць два препарати. Це ось, оце ось на місяць, майже півтори тисячі. І от вони говорять, пенсія, пенсія. А що та пенсія? Що та пенсія? Це тільки ці два препарати. Незважаючи на те, що він кожного дня окремо від цих, вранці в нього п'ять пігулок, увечері чотири. Це обов'язкові, які він приймає кожного дня. Це ось додав лікар. Зайшов, купив. Буде пити. Так, ну це, це він мені взяв, це я замовляла собі препаратики. Далі, далі, далі. Купив він мені папку для документів, для козенят такі з. У мене одна є, мені треба було ще одну таку, але, але в нас такого не купиш, на жаль.
Тин, тин, тин.
Що трапилося?
Укусив.
Як укусив?
З розгону ще раз укусив.
Кошмар. Боже, не вмер Данило, так болячка задавила. Слухайте, їй Богу. Ой, саме головне, ось ця картка, на яку надходив нам донат.
Ось номер картки. Зняв Вова в банкоматі. Добре, що хоч такими купюрами було, бо нема опції ввести окрему суму. Найбільше можна зняти тисячу. Тому знімав вісім раз по тисячі. Я ж кажу, гарно хоч не зарядили по двісті гривень, бо можна було цілий день стояти там. Все, ось ці гроші завтра відвезе, віддасть тому чоловіку, якого ми брали в борг на генератор. Стосовно генератора. Об'їздив він весь Змійов, так нічого й не знайшов. Телефонувала тільки що по двом номерам знайшла в інтернеті. Один попросив на Viber скинути модель генератора, фотографію старої катушки і все. І не в Вайбері не відповідає, ні трубку не бере. В інше місце дозвонилася, всі дані розповіла, сказали, теж немає, стоїть у статусі очікується. Якщо буде, то десь орієнтировно після п'ятнадцятого січня. Звідки вони їдуть, ті запчастини, я не знаю. Але нема ніде, не купиш. Як з'ясувалось, це ціла проблема. Купив біотан поросяткам нашим. Я замовляла п'ять кілограмів, але не було п'яти. Взяв чотири. Зараз вам покажу. Ось його склад. Це те, що я потім додаю після кальфастоніка. До двох місяців вони їстимуть кальфастонік. Два тижні в нас. А потім кожного дня додаємо отакий біотан. Це польський препарат, як я говорила вже раніше. Ось, ось, ось. Ну, те, що п'яти немає, слава Богу, хоч, хоч чотири є. А за цей час, може, доберемося ще до Змійова. І тоді ще купимо, бо в нас, я ж кажу, в нас немає. У нас як поїздка на Змійов, так це закупи. От. Зараз нема мого спрея, назоспрея. Його зняли чи то на перереєстрацію. От сьогодні був Вова в Змійові, замовила спреї. Е, Нокспрей в Змійові коштує сімдесят. Скільки ж сімдесят?
Де ж чек? Зараз покажу. Вова брав мені минулого тижня у нас в Таранівці. Заплатив сто один п'ятдесят за нокспрей. А в Змійові він коштує. Так. Флебавен, риназолін, омепразол, ноотприл. Ось. Нокспрей. Е, це в чеку якось странно вибито. Е, це не така. На сайті, коли я замовляла, ціна стояла не така. сімдесят з чимось гривень він. Е, сімдесят вісім, здається. А ну правильно, бачите, як вони пишуть. За три штуки двісті шістдесят чотири дев'яносто мінус знижка тридцять шістдесят. Чому так пробито, не знаю. Бо я коли замовляла, було сімдесят вісім гривень. От і рахуйте, в Змійові сімдесят вісім, а в нас сто один п'ятдесят. І взяла риназолін, бо він дешевший. Риназолін коштує, так не, так, так, так швиденько не скажу. Так, спрей сімдесят чотири, а краплі е, шістдесят дві гривні виходить. Я, у мене флакончики є під назоспрея, я їх просто буду переливати і все. Тут те сама діюча речовина, оксиметазолін, що мені підходить. Ось, тому отак запасаємося. Що робити? Другого вибору немає. Коли їдемо на Змійов, по максимуму скупляємося. Оце препарати Флебавен, Ергоцетал і омепразол. Це теж запаси, скажімо так. Це на лютий місяць. На січень у мене є. А на лютий, поки був у Змійові, поки купив, тому що е, у нас оцей флебавен коштує, щоб ви розуміли, чотириста, не пам'ятаю, чотириста з чимось гривень. А в Змійові він коштує двісті дев'яносто вісім. Так, де він? Флебавен, дивіться. триста сорок шість мінус п'ятдесят два. Що виходить? двісті дев'яносто, навіть чотири, мабуть. Ну, коротше кажучи, я знаю, що двісті дев'яносто з чимось. А у нас майже до п'ятисот гривень ціна на нього доходить.
Ось так. Ось так. А я з цими генераторами, з цими катушками, вони мені вже скоро снитимуться. Ці обдзвони, дозвони, спілкування з цими продавцями, кожному об'ясняю, поясняю, а воз і нині там. І, мабуть, трошки я перепсішила, бо мені так зле стало. Поміряли тиск, тиск сто п'ять на шістдесят п'ять. Була дома у мене гранатка, зараз, мабуть, почищу і з'їм, пообідаю гранаткою. А на вечерю у нас планується сьогодні картопля і салат. На салат я дещо вже заготувала. От. Цибульку замаринувала, м'яско вже порізала. Тож будемо потім готувати вечерю. Ці гроші ми обов'язково завтра віддамо. Дякую вам усім, хто долучався до цього донату. Для нас це дійсно велика сума і дійсно справжня допомога. Сподіваюся, що ми зможемо знайти цю магнету до окотів, тому що на носі окоти і якби в сараї без світла дуже буде проблематично. Дякую ще раз всім причетним до ось цієї суми. На картці Приватбанку залишилося всього тридцять гривень. тридцять шість, по-моєму, чи тридцять п'ять. І п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень іще знаходиться у банки копілки, чи як вона там називається, банка від Монобанку, коротше кажучи. Ту банку я поки що не стала, як там пишеться, розбивати. Ті п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень там так і висять. Можливо, ще щось дозбирається. А ці зняли, тому що, тому що людина теж чекає гроші. А Вова там жалівся, приходив, що його Мікі покалічив. Де ви, хлопці? А ну. Угу. І що, ми з Тамарою ходимо парою. Без этого, без вспишки вас не видно. Да. <laughs> Так, ти, компостер, на носі, короче кажучи, отут дві дирки. І з цієї сторони одна дирка. Ти нормальний вообще, Мікі? Ти нормальний? Да? Ти не даєш відпочити? А, жалій тепер, жалій. Так, все. Я пішла чистити свою гранату.
Я пішла чистити гранату. Я забула вже, як їх і чистять. Я гранату не їла вже дуже багато, я не знаю. Ну, більше десяти років це точно. Зараз будемо згадувати.